Друзі, вашій увазі Шкода Фабія з Німеччини 1.4 МПІ 63 кВт, самий надійний двигун, 1.4 бензин в універсалі, у відміннішому стані, тільки що з Німеччини. На хорошій новій гумі, 22 рік. Отака машинка у відміннішому стані. Все працює добре, все в оригіналі. Ніде нічого не кручено, без корозії, без рижиків. Нова гума, ще раз нагадую, дивіться, яка гума новенька. На туманках, на фарах, з таких рестайлінгів, 2010 рік. Всі відмітки з Німеччини. Дивіться, яке авто. Двигунчик працює рівно, тихенько, все працює гарненько. По салону. Дивіться, який автомобіль. 2010 рік. Сидіння не перешиті, нічого. Все як було в оригіналі. Дивіться, дивимося, двигунчик. Дуже хороший стан. Кондиціонер. Все є, все працює. Хороший магнітофон. Два бардачки. Там бардачок з охолодженням, нагадую. От. Потолочок. Все гарно працює, все добре. Дивіться, сидіння, коврики оригінальні, сидіння чистенькі, гарненькі. Авто не хімчищене. Повністю все є. Дивіться, поличка. Шторка, точніше, тут штучка така, де ставиться. Дивіться далі. Запасочка повнорозмірна, домкрат, ключики, все гарненько, дно ніде ні рижика, нічого немає, все у відміннішому стані. Дорогі друзі, кого цікавить, телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Авто варте вашої уваги. Такий універсальчик 2010 року. Готове до постановки на нового власника. Зверху бардачок, знизу. Отака машинка. Друзі, телефонуйте, пишіть. Авто варте вашої уваги. Шкода Фабія 1.4 МПІ 63 кВт 2010 року. Дякую за увагу.